Уряд готує нову зимову підтримку. Кожен українець зможе отримати 1 тисячу гривень, а от найбільш вразливі категорії – це літні люди, ВПО, родини з дітьми, самотні пенсіонери, люди з інвалідністю та діти-сироти зможуть отримати додаткові 6,5 тисяч гривень.
Щоб не профукати її, треба подати заявку з 15 листопада до 15 грудня. Держава вже заклала на це 14 мільярдів гривень.
Торік подібну допомогу отримали понад 14 мільйонів українців. Більше половини українців витратили на оплату комуналки. Ще близько 22% на мобільний зв'язок та інтернет, 5% на харчування в закладах, 3% витратили ці кошти на ліки і по 2% на донати для Збройних сил України і на книжки.
Ну і ще одна програма, яку одні назвали приємною шарою, а інші справедливо поцікавилися, а за чиї гроші цей бенкет? Це я про безкоштовні 3000 кілометрів від Укрзалізниці. Шуму навколо було просто багато.
Отже, Укрзалізниця нарешті вийшла з роз'ясненням програми, яку в суботу анонсував президент. Що ми маємо? Запрацює програма вже в грудні, додаткового фінансування з бюджету не потребує, а от людей возитимуть на порожніх місцях, які не розкуповують в спокійні, тобто не пікові періоди.
Ну і от частину витрат відшкодують за рахунок квитків преміум сегменту, тобто за рахунок тих, хто може заплатити. Ціну, на які планують переглянути, тобто підняти. Не можна буде їхати безкоштовно першим класом у спальних вагонах та подорожувати за кордон.
Ну а кореспонденти «Прокидайся» вирішили дослідити, що ж стоїть за цими безкоштовними кілометрами, чи є там підводні камені і за що критикують програму. Відповіді знає наш Олександр Бончев. Дивимось.
Соцмережі вибухають обговореннями ініціативи президента. І так уже майже тиждень. Як скористатися безкоштовними 3000 кілометрів залізницею? І чи доцільно це зараз? Проєкт ще в розробці, але люди вже складають маршрути, обирають міста і планують свої міні-подорожі.
Я би поїхала в Будапешт, а звідти полетіла би в Італію на озеро Комо, а потім би вернулася, і, в принципі, мені 3000 кілометрів <laughs> якраз би і вистачило.
Але це тільки по території України.
А, по території, ну, це була би Одеса, може, Закарпаття ще. Сваляву. Ма, поїдемо в санаторій? <laughs> Я люблю гори. Я там з чоловіком почала зустрічатись.
Та емоційні плани українців дещо стримує уточнення від Укрзалізниці. Програма УЗ 3000 матиме обмеження. Заступник голови наглядової ради Сергій Лещенко пояснює, безкоштовно їздити можна буде не завжди, лише тоді, коли поїзди не заповнені, тобто взимку.
У нас сьогодні міський сезон. У нас з Києва до Львову є сотні місць, де немає пасажирів. І, наприклад, якщо це інтерсіті, то ти не можеш роз'єднати дев'ятисекційний потяг, вийняти дві секції. Для прикладу, в серпні 2,9 мільйона пасажирів перевозиться, в лютому 1,9.
Але така умова «подорожуй взимку» уже розділила соцмережі. Частина людей радіє будь-якій можливості безкоштовної поїздки, інші розчаровані.
Ми роздамо квитки саме на ті напрямки й у ті дні, коли їх і так ніхто не купує. А потім розповімо про тисячі безкоштовних кілометрів для кожного українця. Якби існував конкурс на найтупішу ідею у світі, ця програма цілком могла б претендувати на перше місце.
Але коли у когось пенсія всього кілька тисяч гривень або зарплата 10-15 тисяч, поїхати з родиною до військового батька чи сина, навідати бабусю з дідусем, які переїхали в інший регіон, або приїхати до онуків та ще й купити їм подарунки – завдання непросте. Тим більше взимку, коли рахунки за комуналку традиційно вищі.
Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко наголошує, програма УЗ-3000 дасть людям можливість подорожувати і водночас допоможе компанії заповнити вагони, які зазвичай залишаються порожніми.
Водночас потрібно зрозуміти, що 16 мільярдів гривень підтримки на наступний рік для держкомпанії не дорівнює програмі у 3000 кілометрів. Держава виділяє суттєву підтримку Укрзалізниці, а тому УЗ має запропонувати програму для людей.
Частина народних депутатів виступає проти. Кажуть, бюджет України більш ніж наполовину залежить від міжнародних партнерів і називають ідею безкоштовних поїздок популізмом.
Зеленський поводиться з українським бюджетом як з власним гаманцем, і це неприпустимо. Український бюджет наполовину залежить від наших партнерів. В наступному році гроші на армію завершаться вже в травні. На цьому тлі безвідповідальний парад кешбеків, кілометрів та тисяч.
Нардеп Володимир Ар'єв заявляє, що збитки Укрзалізниці саме від пасажирських перевезень 2024 року сягнули 20 мільярдів гривень.
Питання просте. Якщо на все це, перепрошую на слові господарство, навісити ще й безкоштовні 3000 кілометрів пасажирського потяга кожному бажаючому, як швидко воно завалиться?
За словами Сергія Лещенко, бюджетні кошти для підтримки пасажирських перевезень УЗ потрібні в будь-якому разі. Інакше, ділиться він похмурними прогнозами, на залізниці відбудеться повний колапс. Вокзали закриють, а вагони здадуть на металобрухт.
Це нові споживчі попит, які виникатиме в містах, куди приїдуть нові відвідувачі. Це економіка місцевих різних закладів громадського харчування. Навіть знімати квартиру посуточно – це теж нові вливання в економіку. Це все працює як додатковий ресурс.
Програма «3000 кілометрів» має запрацювати вже за кілька тижнів. Квиток можна буде отримати як у касі, так і в застосунку Укрзалізниці. Пріоритет надаватимуть жителям прифронтових громад, які найбільше страждають від обстрілів та знеструмлень. Поїздку можна буде розділити на кілька етапів. Усе залежатиме від коридору часу та загальної відстані.